Чергову партію військовослужбовців підготували для відправки на схід.
Ми протягом вже практично півроку направляємо своїх кращих на сход. Дуже тяжко готувати, надавати досвід і відправляти на сход.
Підтримати захисників прийшло багато молоді, дітей. Вони виготовили символічних голубів миру і жовто-синіми стрічками прикріпили до військової форми солдатів. Також подарували прикордонникам національні прапорці та свої малюнки, в яких просять захистити наш спокій та мир.
Сьогодні ми були свідками відправлення на східний кордон сто п'ятдесят обмежений контингент Мукачівського прикордонного загону в кількості біля ста п'ятдесяти чоловік, які пішли для ротації заміни військових на східному кордоні.
Поблагословив чоловіків і священник, який також освятив військових та всю техніку. сто п'ятдесят троє офіцерів та мобілізованих солдат відправляться захищати кордони на Сході. При Мукачівському прикордонному загоні була створена окрема бойова прикордонна комендатура.
Вона сформована з наших штатних військовослужбовців і мобілізованих військовослужбовців. Значить, мобілізовані військовослужбовці є, значить, з Закарпатської області, з Івано-Франківської області, з Київської області і з Черкаської області. Значить, ці всі військовослужбовці проходили відповідно до підготовку в цьому підрозділі.
Вояки пройшли спеціальну підготовку та перейняли досвід від ветеранів.
Они готовы, прошли определенную подготовку по выполнению нормативов по огневой подготовке, гранатометанию, значит, физическую закалку. Ну и, конечно, прежде всего, морально подготовили, чтобы выполнить задачи, которые на них будут возлагаться.
З прапором мукачівських прикордонників та з прапором України чоловіки готові йти в бій.
Настрій позитивний, я би сказав, так, навіть такий бойовий. Страх, ну, страх присутній, тому що ми всі люди, ми всі одинакові. От. Колектив злагоджений, командування задовольняє. Стараємося по можливості виконувати потреби і те, що маємо робити.
Місія цих вояків – захистити честь зеленого берета, честь національного прапора та честь України.
Кожен українець повинен захищати свою землю. То, що, знаєте, як кажуть, це, коли внуки чи діти будуть казати, тату, де ти був, коли нашу країну Росія завоювала? То буде сказати, що тато був на передовій, а не сидів на дивані і дивився телевізор. Так що я рахую, що кожен українець повинен захищати свою державу.
Слова «душу й тіло ми положим за нашу свободу» перестали бути просто рядками з гімну. Тепер це наша реальність.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Аби ці слова стали реальністю і українці дійсно панували на своїй землі, солдати взяли до рук зброю. За спиною автомат, рука на серці та сльози в очах. На цих вояків чекає не одне випробування на сході. Рідні не можуть стримати сліз, бо змушені відправляти батьків, чоловіків, синів на війну. Та все ж не втрачають віри у перемогу країни. Бажають лише одного – повертайтеся живими.
Е, мужики, не знаю за Україну нашу. Хлопці, не ховайтеся. Ко, хто ховається, я не знаю, від чого ви ховаєтесь. Давайте захищати нашу Україну.